Помирає наш дідусь і на смертельнім ложі, і з гріхами на той світ, мовить, йти не гоже. Було, в гречку я скакав, любив Христю, Приську, а в сусідньому селі голубив Ониську. Чарку з кумом випивав і, було б, частенько цілував і милував його жінку Феньку. Знаю, каже баба й хита головою. Хай Господь тебе простить заодно й зі мною. Не від тебе, син Іван, Мотря від сусіда, Христя копія Степан, мовила до діда. Ну, а меншенькі і Грицько, Катруся, Галина. А за це вже я Петру Богу помолюся. Помолюся і за те, щоб на тому світі ми з тобою жили так, як на цьому світі.